Вітаю! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, в якій ми спілкуємося з відомими та обізнаними людьми в тій чи іншій сфері. Сьогодні моїм співрозмовником є людина, яка, ризикуючи власним життям, приймала вогонь на себе заради того, щоб його побратими не попали в оточення. Співрозмовник мій – це кадровий офіцер, майор Збройних сил України та заступник військового комісара Рівненського об'єднаного міського військового комісаріату Руслан Ткачук. Вітаю вас, пане Руслане, в студії.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли до нас. Знаю, що ваш час такий зайнятий дуже, але все-таки виділили нам хвилинку. От, власне, ви є зараз заступником міського комісара. Скільки часу ви перебуваєте на цій посаді і чи, чим теперішня робота відрізняється від попередньої?
Ну, я на посаді перебуваю з першого квітня цього року, ну, до теперішнього часу. І, ну, звичайно, що попередня робота, я е, знаходився на службі в штабі оперативного командування на той час Північ, зараз Захід. І, ну, робота кардинально інша, скажімо так. Тобто зараз ми з, йде в країні мобілізація, займаємося мобілізацією людських та транспортних ресурсів. Ну, це для того, щоб, скажімо, хлопці, які знаходяться в АТО, там відслужили свої терміни, щоб їх було ким поміняти. Ну, таким, тобто відповідальність чуть-чуть інша і специфіка роботи, ну, взагалі інша в тому плані.
Ви вже є зараз заступником міського комісара. Що можете сказати про забезпечення п'ятої хвилі мобілізації? От, власне, у п'ятницю вже шоста стартувала. І як, як забезпечення було людьми, чоловіками?
Ну, скажімо так, що взагалі Рівненський об'єднаний міський військовий комісаріат завдання по п'ятій хвилі виконав. Ну, може, не в повному об'ємі, але взагалі завдання було виконано. Були проблеми деякі, скажімо так, враховуючи попередні хвилі, ну тоді ще заступником не був, але з розмов, скажімо, і комісара, ну, люди якось були більш зацікавлені, більш патріотично налаштовані, і дуже багато було бажаючих. Зараз, ну, на цей час вже бажаючих набагато стало менше, ну, мотивуючими різними причинами, там, там може хтось і політичними, і іншими. Там. І тому, скажімо, такі, ну, проблеми деякі є там. І взагалі є проблема, скажімо так, із законодавством, яким наше недосконале. От Ну, навіть якщо взяти оповіщення військовозобов'язаних, як воно проходить, як його повинно здійснюватися. Тому, скажімо, є такий ряд недоліків, як і в законодавстві, ну, і в нашій роботі. Тому трошечки робота в цьому плані така, скажімо, ну, складно трошечки зараз. Але ми справляємося, є зараз, і зараз є люди, які бажають проходити службу, добровільно проходять.
Тобто добровольців є, не поменшало.
Ну, поменшало, звичайно, якщо порівняно з тим періодом. Але ж, ну, треба працювати з людьми, роз'яснювати їм, що, значить, ситуація у нас в країні непроста зараз. І люди дійсно, які відслужили, відвоювали вже рік на Сході, їх треба зараз кимось замінити. Тобто і ці, це треба зробити, тому що війська звідти зараз ніхто не відводить, не збирається відводити, а хлопців, які вже свої терміни служили, це буде справедливо, тому люди мають це розуміти, що кожен, да, виконав свій обов'язок, має вернутися додому, а інші мають продовжити.
Треба якась заміна. Заміна. А от, власне, забезпечення, каски, бронежилети.
Ну, взагалі, з забезпеченням, навіть враховуючи те, як я був там в зоні АТО, ну, проблем з цим не було. Було і каски, і бронежилети, і, ну, тобто забезпечення, і, і щодо кормили дуже добре. Зараз, може, були там деякі випадки, коли йшла демобілізація і мобілізація, люди одні мінялись, другі набирали. Може, що там якісь швейні фабрики не вспівали з пошиттям одягу, то це буквально на пару днів затримувалося. Але взагалі проблем з забезпеченням як таким не було. Ну, може, це було на пару днів, що десь там не, форму, може, не видали, видали на тиждень пізніше. Але ці всі проблеми були вирішені, тому не було такої великої проблеми.
Так як такої великої проблеми то не було. Кого призиватимуть і скільки триватимуть ці навчання для тих, кого призвуть?
Ну, призиватимуть, скажімо, військовозобов'язаних, які по своїй спеціальності підходять на ті чи інші посади, які є за станом здоров'я, які можуть бути призвані. Навчання будуть проходити, ну, в залежності, хто в яких підрозділах і куди буде розподілений, це буде десь порядка до півтора місяця, вони будуть в навчальних центрах. Якщо це офіцер, може бути до трьох місяців, в залежності, хто в який навчальний центр буде розподілений і по якої, за якою програмою буде готовитися.
Тобто може бути так, що навіть три місяці може бути навчання. Чи будуть дивитися вже по людині, як вона справляється?
Можливо. Можливо, можливо, це в залежності від того, яка в нього спеціальність, куди він попав, які навчальні центри, яких фахівців здійснює підготовку.
От, власне, пане Руслане, минулого тижня співробітники військових комісарів провели квест «Операція Повістка». Для чого це було зроблено і чи планується знову ж така сама?
Ну, я повторюю, що це було зроблено, напевно, для того, щоб, скажімо, замінити тих людей, які знаходяться на Сході зараз, а оскільки <clears throat> зараз бажаючих йти в армію менше, то комісари, значить, щоб виявити людей, які не з'явилися за викликом, які, значить, порушили правила військового обліку, проводять такі відпрацювання, значить, перевіряють це Скажімо, законом це все описано, тобто нічого вони не порушували таким чином. І люди, які ухиляються там якимось чином від військового обліку, вони виявляються, проходяться, тобто і таким чином робиться відпрацювання.
А от, власне, якщо людина ухиляється, що її чекає?
Якщо людина ухиляється від, <clears throat> від мобілізації, це значить є стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу, там значить обмежена воля від двох до п'яти років.
До п'яти років. Тобто краще піти повоювати один місяць, рік, щоб
Да, від двох до п'яти. Навіть якщо не враховується цю статтю, то і з точки зору самої людяності це краще розуміти, що люди вже відслужили свої терміни і просто піти, бо це треба виконати обов'язок.
захистити свою державу і батьківщину.
Так, близьких, які проживають тут, і, <clears throat> і рідних.
От, власне, зараз дуже така тема актуальна, алкоголізм на, полі, на, на фронті, можна сказати. А як бореться військкомат чи бореться е, військовозобов'язані алкоголізмом на Рівненському полігоні? Чи поменшало вже, чи, чи знов така сама ситуація, як була раніше?
Ну, військкомат, ті, які прибувають до нас, які ми на відправку готуємо, ми їх інструктуємо. І я з свого особистого досвіду е, інструктую людей, що, значить, алкоголізм це недопустимо під час, значить, ведення бойових дій. Взагалі люди зі зброєю, які мають зброю в руках і, ну, не повинні бути в стані алкогольного сп'яніння, тому що це ну, може до тяжких наслідків привести. І я це кожен раз людям доношу, інструктую. І знаю, що люди, які зараз знаходяться на полігоні, і командуванням дуже вживається багато заходів для того, щоб не допустити, скажімо, потрапляння спиртних напоїв на територію полігона, і військова служба правопорядку в цьому напрямку працюють. І командири, звичайно, ну, карають тих, хто, скажімо, вживає спиртні напої, і це,
А от, власне, можливо, скажіть зараз для тих, хто буде йти, е, ну, йти чи добровольцем, чи йти служити, що їх чекає, якщо вони в стані нетверезого сп'яніння будуть ходити по Рівненському полігоні?
ну, скажімо, є, в командира є дуже багато методів впливу на тих, хто порушує дисципліну, і як їх покарати, і вплоть до того, що будуть знімати премію, і люди, які призвані по мобілізації, вони отримують заробітну плату, скажімо, і грошима, і дисциплінарне покарання нести.
Тобто покарання є.
Да. І є зараз навіть на особливий період, скажімо так, гауптвахти поновили, тобто люди, які порушують жорстку дисципліну, будуть навіть каратися таким методом, як, значить, утриманням на гауптвахті. Тому зараз є багато, скажімо, методів впливу на таких, хто порушує.
А от, власне, чи співпрацюєте ви з волонтерами рівненськими?
Звичайно, співпрацюємо, напевно, як і вся армія зараз співпрацює з волонтерами, і тому, коли нам потрібна якась допомога, то, звичайно, ми звертаємося, надають допомогу. Даже от як були навчання, значить, на полігоні з стрілецьким батальйоном і звертались до волонтерів тих чи інших причин, ніхто не відмовляв, всі йдуть на зустріч, розуміючи, що така непроста ситуація в країні, тому,
Добре, що є така співпраця, розуміння.
звичайно, звичайно.
От, пане Руслане, ви пробули там рік. Ваша думка, скільки триватиме ще така ситуація в Україні?
Ну, я надіюся, що вона закінчиться якнайшвидше. Я ж казав вже з початку програми, що вже якісь є там напрацювання в плані цього, що вже якісь трошечки ситуація стабілізувалася порівняно, як було раніше. Ну, є якісь певні випадки, але мені, особисто мені, я думаю, що це все йде на спад. Тобто, ну, ще якийсь час, якийсь час ще там є конфлікт, да, але ж я, це моя думка, що воно має закінчитися вже скоро.
Тобто перемир'я якесь вже починається трішки відбуватися?
Тобто,
От, власне, ви спілкуєтеся зі своїми побратимами. Що їм таке необхідне зараз потрібне, можливо?
ну, я спілкуюся з, скажімо, своїми побратимами, це з друзями сто двадцять восьмої бригади, які знаходяться зараз там в зоні АТО. Ну, що їм треба? Вони військові, вони знають, чому там стоять, що вони мусять виконувати свій обов'язок. Напевно, що їм треба, це вже миру, щоб вже все стабілізувалося, щоб вже регіон почав повноцінно жити, і люди вже, які там знаходяться рік, а то більше вже деякі знаходяться вже, щоб верталися в сім'ї свої. Напевно, що це. А ну, таких проблем, ну, ми спілкуємося про свої військові, там, значить, про забезпечення. То зараз нарікань на таке немає, навпаки кажуть, що є якісь певні, скажімо, зрушення в цьому плані по забезпеченню технікою там, і одягом. Ну, такому, тобто, якби забезпечення все гаразд там.
От коли ви повернулися зі Сходу у мирне життя на Рівненщину, чи змінився ваш світогляд? Чи щось помінялося?
Ну, скажімо так, коли я приїхав сюди на відпустку перший раз, то я взагалі <clears throat> не, не розумів, що, де, що це робиться, що, як це так може бути. Тому що там йде війна, там розруха, сюди приїхав, як будто нічого, люди живуть, все нормально, ходять там якісь клуби працюють, все. Для мене це було, ну, трошечки якби так дико, але ж я зараз це розумію, що життя триває, життя продовжується, і люди, ну, які, напевно, в Другу світову війну чи в інших війнах і були, женилися, і там і якісь такі заходи проводили. Тому було якби так трошечки незвично. Але ж, ну, світогляд змінився, звичайно, тому що Напевно, що в кожного він змінився, бо хтось зробить висновки, що війна – це погано, що війна – це зло, що краще до такого не доводити, якісь треба робити всім висновки з цього всього.
От, власне, пане Руслане, ви на Сході були авіанавідником. Це приходиться дуже близько бути біля ворога і, можливо, й бачити його. Ну, чи не було вам страшно?
Було страшно, як і всім, напевно, але ж я кажу, що головна моя задача – це виконати завдання, яке передо мною стоїть. Тому в цей момент, звичайно, страх є, але все рівно координуєш себе на те, щоб виконати завдання, щоб, значить, і, і за мене, не дай Бог, не, не, не загинули інші там мої друзі, там мій підрозділ. Тому страх цей переборювався якимсь чином і, і таким чином виконували завдання.
А от коли було найстрашніше?
Було найстрашніше це момент, коли був випадок, що я майже попав у полон. Так сталося, що мій екіпаж загинув, і ми з мого екіпажу ще вижило дві людини, і ми якби розбіглися в різні боки. І вийшло, що, значить, вони осталися за одною лінією, я ближче до своїх, ну, ми в різні боки, тому що екіпаж у нас був підбитий, Б М П два з Р П Г, і навідник загинув, водій теж загинув. Ну, водія він не загинув, його було потім достреляно, вони ще й відео знімали, це ми потім побачили, як це сталося, да. Але, значить, і я вже йшов, був, ну, йшов в сторону своїх, і якби попав в таку засаду, в принципі, через дорогу стріляли, з мене не попали, і вже якби почали бігати, окружати там. І я просто позвонив комбату, бо знав, що там ззаді йде група, кажу, що так і так, я в оточенні, чи є можливість позвонити командиру того підрозділу, щоб вони чуть-чуть пришвидшились для того, щоб, ну, я не вже був не зовсім в кільці і міг ще вирватися. І так по телефону позвонив, дійсно, десь, може, скажімо так, минут двадцять я там повзав, бо, бо обстрілювали, щоб не попав, не, не, не попали. І коли почув, що вже приближається наша техніка, просто взяв навмання і побіг, і, тобто, якби, і так вийшов звідти, тобто, хто, всі стріляли, ніхто не попав, так пощастило, скажімо так. Але один з таких моментів був, можна сказати, саме страшне.
А от, власне, ви бачили ворога, можливо, дуже близько. Говорять, що коли вони з'їжджають з однієї території, є дуже такі, ну, погані там речі залишають після себе. Чи правда це?
Ну, та територія, яку ми їхню захопили, вона була вся в шприцах, там Я не знаю, що там за речовини були там, ну явно що не антибіотики. Тому люди, і, скажімо так, по їхнім манерам було видно, що вони не зовсім адекватні, тому що коли ми наступали на цю позицію, от уже коли я вирвався з полону, і ми йшли далі, продовжував далі наступ і вже з десантниками, то люди деякі з їхні вибігали з окопів, бігли з автоматами на БТРи. Це, ну, напевно, що людина, яка при своєму глузду, такого не буде робити. При...
Тобто воюють, можна сказати, люди-смертники, чи як це правильно?
Ну, вони не люди смертників, це люди, які, скажімо, були під дією якихось речовин і вели себе неадекватно. Тому вони не боялися померти, вони бігли і в наші окопи запригували, тобто, якби в такому плані. І вчинки робили такі, не скажімо, не дуже то, ну, якби людські, там, тому що були випадки, коли на Б М П наші хлопці знаходились в окопі, там якомусь вони на Б М П під'їжджали і прямо заривали гусеницями. Тобто, якби це, якщо це наші люди, які там, то так, ну, це жорстоко, ну, як, як мінімум.
А от, власне, чи були якісь такі позитивні моменти, які піднімали бойовий дух?
Звичайно, позитивні моменти були, та там таке ж життя, як і тут, наш колектив, наші хлопці, і всі, хто ж жартує, і приїжджають до нас на позиції, приїжджали волонтери, ну, підтримували нас всіляко, тобто нам було приємно, в такому плані підтримка була, як і рідних, як і всіх, і ну, один одного підтримували. Тобто, ну, да.
Добре, що є така підтримка. А от, власне, ваша думка з приводу того, що військові йдуть у політику?
Ну, це бачення кожного окремо, тому я не, не можу коментувати це. Це якби може бути один військовий гарним політиком, інший може не бути гарним, так як і кожен, в принципі, тому я не можу.
Тобто повинен кожен займатися своєю справою, я так вважаю.
Ну, на мою думку, то так. Якщо ти вже військовий, ти вже маєш бути військовим. Це моя думка, бо я кадровий я офіцер, тому я так і, так і рахую.
А от, власне, чи готові ви знову піти воювати?
Звичайно, якщо буде в цьому потреба і, скажімо, командування вирішить, що потрібно їхати на передову, я людина в погонах, я виконую накази, тому, звичайно, що...
А от, пане Руслане, ви були рік на Сході, там, де йде, можна сказати, війна. Зараз ви перебуваєте на Рівненщині, тут, де йде мирне життя. Дивитеся телевізори. Як українські ЗМІ подають інформацію, яка відбувається там? Правдиво чи, можливо, якось так, як російські ЗМІ, щось там наплутають або щось домальовують?
Ну, як сказати, зараз я об'єктивно це не скажу, тому що я не знаю на сто процентів, що там відбувається зараз. І, а раніше, як я був, і ми дивилися новини там, ну, то, звичайно, дещо може не доказують, дещо може там щось якось подадуть. Ну, взагалі, нарікань на пресу не було, тому що я навіть, знаючи, як ми були там, переходила преса, і ми не все могли казати, не все ну, могли розказувати, бо там наші позиції були, якісь плани, тому багато чого не говорилось. І в таких умовах, якби пресі важко було працювати, щоб мати якусь достовірну інформацію із самого там переднього краю, там як хто приїжджав до нас, бо були такі. Але взагалі висвітлюється все об'єктивно, може, може там якісь присутні якісь там краски, що там вже так лякають, там, що там таке вже робиться, що там вже нема забезпечення. Я дивлюсь, дзвоню дійсно, там бачу по телевізору, що там кажуть, нема забезпечення, нічого немає. Дзвоню хлопцям, питаю, та ні, каже, це не, ну, неправда, там форму видавали, але може там десь когось побачили, що там якийсь ішов в грязній формі, хто не постирався, та й вже такі там може драматизувати, що мов би, та як все погано. Взагалі, ну, ну, взагалі це не так. Ну, може, і є якісь проблеми. Дійсно, часом і треба показувати їх, але є такі речі, що взагалі, може, і не, не треба да, не, не треба показувати.
Краще не варто. Я вам дякую, пане Руслане, за розмову. Дуже приємно з вами спілкуватися. Наша програма добігає кінця. Вам успіхів!
Дякую.
Нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був кадровий офіцер, майор Збройних сил України та заступник військового комісара Рівненського об'єднаного міського військового комісаріату Руслан Ткачук. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та нашу Україну.